Чек, чек, Велокарма, Саня Че. Сьогодні їду без велокомп'ютера, але весь випуск буде присвячений саме моїй новій обнові. Розкажу, покажу і затещу. Тому кому цікаві якісь ці приколи гаджетовські, рекомендую до перегляду цей відосик. Всім іншим гарного дня.
3, 2, раз, 3, 2, раз. Почали. Знімаю огляд на свій велокомп'ютер. Прийшов він в такому вигляді до мене. Я його розрізав. І там такий зіп-пакет, в якому коробка з комп'ютером. Я ще замовив додаткове кріплення з виносом. І там ще комплект з чохлом і захисним склом. Так. Тому, хто планує брати в подарунок якісь комплекти, то ці штуки вони там фасують їх окремо. Ось. І, напевно, немає якогось такого бокса, де це все укомплектовано. Ну, ось так виглядає коробка, доволі якісна. І відкривається збоку, тут два магніта, так продумано, цікаво. Ось. Да, це класно. Прийшло замовлення за 9 днів, це найшвидша доставка. І я його тільки підзарядив, бо він приїхав розрядженим. Ще навіть не знімав плівку. Ось він так виглядає, сріблястого такого кольору. Тут зверху плівка на ньому. В коробці ці йде зарядний і буклетик, інструкція. Так, ну це ще одне кріплення, USB і інструкція. І в мене одразу таке питання. Написано Type-C зарядка. Виявляється, що вона з тильної сторони. Тобто не зовсім продумана технологія. Можна було десь збоку, наприклад. Із основних таких характеристик, власне, за що я його брав, можливість Завантаження карт, хоча досить примітивно воно візуально виглядає, що не пробував. Ну, бачите, що нічого не пробував. 4 ГБ пам'яті, робота в активному режимі до 33 годин і рівень вологозахисту IP7. Так, прийшов час знімати плівку. Я його заряджав, заряджається він десь близько 1,5 години. Так, попередньо скачав додаток. Є української мови немає, є англійська і там багато азійських варіантів. Це щодо інструкції і щодо функціоналу меню самого плеєра. Вмикався він ніби зажати цією кнопкою. Так, пікнуло. Hello, засвітився. Такий екран і монохромний, але коли ти його нажимаєш кнопки, він підсвічується. Так, він тут показує таку шкалу. Зараз ми вийдемо в меню. Меню, бокові кнопки. Тут немає сенсорних кнопок, є дві знизу кнопки управління і дві бокові. Я його синхронізував попередньо з додатком XOSS App. І там в додатку є досить така корисна штука, але треба теж тестити її, як профіль байк, тобто можна вибирати, записувати треки для різних велосипедів. І я так розумію, що там буде зберігатися їхня статистика по кілометражам і по швидкості. Ось, те, що я шукав. Там три профіля можна записувати. Ну, це основний екран. Що ми бачимо тут? Годинник, погоду, не знаю, наскільки вона точна, і рівень заряду акумулятора. Акумулятор 600 ампер годин. Ще одна з тих аргументів, через що я його взяв, це можливість синхронізації зі Стравою. Він сам по собі такий доволі громісткий, що порівнювати з моїм Провідним комп'ютером, ну дивіться, це його в рази більший. Map. Так, тут треба читати, ще знайомитися. Ще не сильно data layout. А, екрани, які ми хочемо, щоб були page 1, page 2, page 3, page 5, тут 8. Можна додати різні вигляди екрану. Як вивантажувати зі Strava, в Strava ми ще розберемося. Бо треба синхронізувати цей комп'ютер зі Strava або додаток зі Strava. 64 грама, не важкий. Побачимо, наскільки він буде точним. Ладно, ми це потім налаштуємо, поки будемо тестити кататися.
Так, щось видно з налаштуваннями не доробив. Нічого не показує, їде на нулі. Фух, перед виїздом вирішив протерти окуляри <clears throat> засобом для миття вікон. Зараз боюся, аби не осліпнути, бо щось почали очі різати. Але можливо спірт вивітриться і все буде норм. Ну, тільки процес пішов, але мій велокомп'ютер показує вже 600 метрів і знов щось сталося. Підсвітка велокомп'ютера вночі він сам підсвічує. Ось. GPS почало майже одразу. Буквально там секунд через 15 після старту писати швидкість. Дещо перегрітими виявилися очікування від цього велокомпа. Багато заявлено, але по факту немає тих функцій, принаймні я ще їх не знайшов тут, які б мені хотілося, щоб були.
Так виглядає навігація на цьому велокомп'ютері. Як бачимо, промальовка досить примітивна. І те, що стрілка в одному положенні. Не можна так робити, щоб вона була тільки вперед показувала. Зверху північ, знизу південь. І так, куди стрілка показує, в тому напрямку рухаємося. Розібрати, де ти знаходишся, немає можливості. Поки лише карту завантажив там з їхнього сайту, маршрути ще не завантажував. Вон зустрів Серегу. Він мені трошки пояснив за комп'ютер, трошки навіть налаштували якісь нові опції. І в нього теж XOSS. Можемо порівнювати, як воно буде їхати. Так, вирішили катнути, затестити трохи велокомп'ютери. Серега вон в полі. Трохи дощить, але тепло і що наш тут градусник показує? Ну, в русі 13 градусів. Все одно, як не як тепло. От. XOSS NAV Plus і XOSS G2. Це руки трясуться. Ну, Серега мені розказав, як там додатком користуватися, що можна підналаштувати, покращити. Ще не всі функції ці Да, розчехлив.
Розчехлив.
Але заміряли тільки що відстань у нас однакова. Через GPS показує, що там до чого. Далі будемо дивитися. Да, Серега? Фух. Виїхали, виїжджаємо з лісу. І вже й дощ перестав. 6,3 градієнт був нахил. Таки після дощу. Чилять на калюжі. І ми вас вітаємо! Добрий день. День наступний після дощу. Сьогодні сонце. Заклеївся, бо десь пробився. Зараз така статистика, що В цьому році два прокола гревельних камер і два прокола МТБ. Добрий день. О, цей агресор. Вчора ще хотів записати порівняльний огляд свого велокомп'ютера XOSS чи XOSS, як там правильно, NAV Plus з XOSS G другої генерації, який у Серго був. Але там, розібравшись, відмінності в тому, що там немає навігації і там інтерфейс відрізняється, і форм-фактор. Але, власне, цей велокомп'ютер, який в мене, купувати його заради навігації, я вже розумію, що не варто. І ще одна обнова — це велокепка, яку мені презентував Серега, автор каналу Контрілка і Facebook спільноти з одноіменною назвою. Респект йому і повага. Кому потрібна викачка вигрібних ям, звертайтеся до Віталя, от номерочок. Так, якщо там видно за спиною, затарився трохи знову плівкою. Буду знову щось експериментувати з клейкою вже цього турінгового фреймсету. Фуровоз Ромет, який, напевне, возить вельчики, можливо, вони, окрім велосипедів, ще займаються виробництвом чогось. Зараз перевіримо точність показників Страви і мого GPS спідометра. Пам'ятаю, що я казав, як мені подобається кататися на МТБ. Тож скажу, МТБ — це тема. Дивимося, що нам Strava показує. 5,6. Але середня у нас по комп'ютеру більше виходить. 18,6, а тут 17,5. Ну, цей велокомп'ютер треба ще, напевно, підлаштувати.
Отже, катаю вже 6 днів з цим велокомп'ютером XOSS NAV Plus. Це чудо китайської інженерії, куплене на Аліекспресі за 35 баксів. <clears throat> І скажу, що він мене розчарував, не виправдав моїх сподівань в якійсь мірі. Оцей приставка NAV означає навігатор, але він так криво зроблений навігатор, що заради навігатора його брати точно не варто, тому що там сама картографія із рисочок, паличок, компас не крутиться ні грама. Навігація — це мінус цього комп'ютера. Власне, приставка плюс означає, що в ньому розширена пам'ять, на відміну від звичайної версії. Тут 4 ГБ, але коли синхронізуєш з додатком, то виходить, що там вже майже половина пам'яті зайнята чимось, чи то програмним забезпеченням, чи то ще якимось, не знаю, якоюсь інформацією, тому що там ні карт, нічого попередньо не встановлено. <clears throat> Щодо додатка, тут теж можна сказати, що він сирий, недороблений, є якісь такі початки, рух у правильний бік. Ось там зробили три байк-профіля, тобто можна вводити показники, ніби можна, вважається, ідея така була, що ти вводиш різні види велосипедів, які в тебе є, і статистика по цим велосипедам, як я думав спочатку, має відображатися по кожному велосипеду окремо, там одометр, можливо, якась середня швидкість, набір висоти. А виявляється, що з комп'ютера в додаток ти лише скидуєш треки, ну, свої треки заїздів, і він як додаток може синхронізовуватися зі Стравою і перекидувати трек в Страву.
А в самому додатку XOSS там зберігається, ти можеш закинути туди карти, створити маршрути, але з таким примітивно каряво вони будуть відображатися, і зберігаються твої заїзди. Все, ніякої інформації загальної статистики вона не містить. Навіть той же одометр, ти вибираєш собі профіль байка, а одометр рахує загальний кілометраж, і от лише через Stravу там можна, вибираючи, створивши теж профіль байки, ти можеш цю статистику кількості кілометрів, хоча б кількості кілометрів помічати, ну, відслідковувати. Сюди можна приєднувати різні датчики, як то пульсометр, там датчик каденсу, паверметр. Ось це воно все синхронізується з додатком. Хоча я нічого з цього не використовував і не знаю, чи буду використовувати. Із плюсів це те, що тобі не потрібно вмикати Stravу на телефоні, не потрібно вмикати GPS, який буде судити телефон, а він все робить в комп'ютері, в цьому велокомп'ютері. Плюс, що він зйомний, все записується через GPS. Не знаю от зараз вже наскільки точно, тому що проїхавшись там біля 6 кілометрів, бачу невідповідність. Відстань пише вірно, середню швидкість чомусь показники в Страві велокомп'ютері різняться. Якщо у вас один велосипед, ну, це непоганий варіант, але він не кращий, тому що просто GPS, велокомп'ютер з GPS-датчиком, щоб писати і передавати потім в Stravу, можна знайти і дешевше, так як тут функція цього навігатора, вона недопиляна. Не знаю, наскільки вона взагалі корисна і, можливо, якісь будуть оновлення, можливо, щось і поміняється. А зараз це все, ну, досить, досить сира версія. Всі екрани можна там підлаштувати під свої потреби, можна змінити функції через додаток, але Як я вже сказав, додаток не веде статистики. Автономність його непогана, заявлена рівень захисту від вологи IP7, хоча там вже знайшлись люди, які власники таких велокомп'ютерів кажуть, що коли влага потрапляє на контакти, тобто ззаду заглушка для зарядки USB, ну, волога потрапляє, контакти окислюються і відмовлявся працювати від вологи. Ось, і в Серго я хотів порівняти велокомп'ютери мій і Сережа, у нього там XOSS другої G2 другої генерації. Ось там, власне, немає цієї навігаційної панелі, точніше навігаційного екрану, не можна підвантажувати туди карти, але там є майже ті всі самі функції, які і тут, значно дешевше за цей. Не зараз не скажу точно скільки, але дешевше. Ось, тому знав би я раніше, напевно, вибрав би той комп'ютер або пошукав би ще щось, що ну, от на базі GPS відслідковує показники. Да, за 35 баксів навряд чи можна зараз знайти велокомп'ютер з нормальною навігацією. Щоб була навігація, як десь в Гарміні там, чи в Саунто, потрібно вкластися, не знаю, там, від 100 баксів, напевно. Ось. А от розглядати це як GPS-навігатор, ну, зараз точно не варто. Я сподіваюся, ця інформація була для вас корисна. Тому підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Можливо, в когось є такий велокомп'ютер або щось подібне. Рекомендуйте, пишіть в коментарях, будемо обговорювати. Це був Че, Велокарма, весна з її нестабільною погодою. Побачимося.